Вправа 17. За якого значення b рівняння x мінус b дорівнює 7 і 5х плюс b дорівнює 4х мають однакові корені? Ну що ж, якщо ці два рівняння, що в нас є, мають однакові корені, давайте знайдемо, чому ж дорівнює х з першого рівняння і з другого. Виразимо х через b. Я запишу першу дію і пишемо, що х мінус b дорівнює 7. Щоб знайти х мінус b, переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що х у нас дорівнює 7. Було мінус b зліва, а справа буде плюс b. Тобто, з одної сторони, корінь першого рівняння – це 7 плюс b, де b деяке число, ми не знаємо яке. У нас є ще одне рівняння. Давайте я запишу друге дію. Тобто 5х плюс b дорівнює 4х. Є? Добре. Тут також виразимо х через b. Ліворуч невідомі, праворуч відомі. B будемо вважати відоме, переносимо праворуч. Отже, 5х. Було в нас 4х справа, зліва буде мінус 4х. Дорівнює. Зліва було плюс b, стане мінус b. Є? 5х мінус 4х це буде 1х, або пишеться просто х дорівнює мінус b. Чудово. Отже, з одної сторони х має дорівнювати 7 плюс b, а з іншої мінус b. Давайте це запишемо і знайдемо, при якому b у нас це буде тотожність. Х з першого рівняння буде дорівнювати х з другого рівняння. Записуємо третя дія. Тобто 7 плюс b має дорівнювати мінус b. Є? Ну що ж, ліворуч b, праворуч числа. Отже, 7 плюс b. B у нас тут є. Справа було мінус b, зліва буде плюс b. Дорівнює. 7 було зліва, справа буде мінус 7. Є? B плюс b це буде 2b. Дорівнює мінус 7. Гаразд. Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2b поділити на 2 це буде b. Дорівнює. І праву частину мінус 7 ми також ділимо на 2. Є? Ну і записуємо, що b у нас дорівнює мінус 7 поділити на 2, частка буде від'ємна, мінус, а 7 поділити на 2 це буде 3,5. Є? То якщо замість b у кожне рівняння ми підставимо мінус 3,5, то тоді корені рівнянь будуть у нас однакові. Коренем буде мінус b, а мінус мінус 3,5 це буде 3,5 кожного рівняння. Записуємо відповідь. За якого значення b? Отже, пишемо, що b у нас має дорівнювати мінус 3,5. Ну що ж, ось таке завдання про корені рівнянь. На цьому вправу завершено.